Всім доброго раночку, друзі! Нас сьогодні знову радує сонечко. Всім привіт із Нідерландів, сонячних Нідерландів. Дивіться, як моя орхідейка розквітла вже в повну силу. І ще одна розпускається, бачите? Яка гарна. Друзі, всім бажаю гарної погоди, зовні і всередині себе теж, щоб було у вас все добре, міцне здоров'я, гармонія в душі і, звичайно, скорішого миру в Україні. Ми вже трошки видужуємо і сьогодні підемо на прогулянку, якщо у нас сонечко ще протримається. Погода може помінятися, а може і не помінятися. Так що чекайте відео з прогулянки. Друзі, знову у нас така сонячна погода чудова. Трошки є хмарки, трошки вітерець, але не холодно. Подивіться тільки, як зелено в Нідерландах, як розрісся плющ. А тут канальчик такий і качечки. Все заросло зеленню. Просто краса. А сонечко як світить, то майже весна. Ну ось, друзі, вийшли ми на прогулянку. Погода гарна. Трошки подихати свіжим повітрям, зробити свої шість тисяч кроків і показати вам ще одне село. Вон позаливали фундаменти, схоже на якісь будиночки. Будівництво в Нідерландах продовжується. Такі фундаменти заливають цікаві. І ось ще, як цікаво, в яких опалубках пластикових, мабуть, так. Ось такі є великі будинки, такі паркани живі. От як позаростали ці туї. Погано щось показує. Ось цікавий будиночок. Таке невеличке село.
Вон там качки, і в них є свій басейн. А трава яка зелена, соковита. В Україні теж немає морозів. Це якась птахоферма. Друзі, ось іду і думаю, згадую, як ми приїхали в Нідерланди. Вже скоро три роки, майже три роки, як ми в Нідерландах. І згадую спочатку, як це все було. Спочатку здивування, захват такий, казкова країна. Вона мені здавалася, знаєте, маленькою Америкою. Такі будиночки із своїми двориками. Тільки в Америці великі ці будинки, великі дворики, а в Нідерландах маленькі. Такі зелені акуратні газони, рівненько пострижені кущики, доріжки засипані камінчиками, лавочки. Все це дуже дивувало. І мені здавалося, що я в якомусь кіно, в якомусь фільмі я знаходжуся, не в реальності. Потім звикання трошки до цього всього. Але все одно, друзі, захват залишається, як люди могли зробити таку казкову країну, ну, вважай, на болоті. Маленький такий клаптик. У них суші був, потім вони боролися з морем за сушу, будували дамби і створили таку казку. Вон, дивіться, якісь кущі такі цікаві. Не хочу підходити, бо мокрувато, щоб не влізти в якусь багнюку. От, друзі, знаєте, тут мало сонця, тут багато дощів, вітру багато. І як люди змогли стати щасливими? І оце щастя передавати один одному. Просто, ну, дивуєшся, який потенціал може бути в людей. У нас прекрасна країна, Україна, з прекрасним кліматом, з прекрасною природою, з прекрасним ландшафтом. У нас є і гори, і моря, і поля такі красиві, ниви. От. Мабуть, ми це все отримали, якби... Ми відчували себе щасливими, так, до війни. Зараз ми всі говоримо, що, а виявляється, то було щастя, коли ми жили в мирі. Так воно і є. От. Але зараз приходиться цей мир виборювати, і дай Бог, щоб ми так цінували нашу країну, робили її такою красивою, цінували, Природу підтримували, берегли, і щоб це нас робило щасливими, друзі. А це от, друзі, побачила і мене здивувало. От що це таке за квіточка? Схоже дуже на вишню, на сакуру. Чи може сакура вже от квітувати так рано? Дивіться, яка квіточка, які бруньки вже. Ну, реально сакура. Друзі, я здивована. Січень місяць і такі от квіти на деревах. Напишіть мені, будь ласка, що це таке? Не сильно я розбираюся, але дуже-дуже схоже на сакуру японську. Може, вони є різні, які і взимку квітують, чи дуже-дуже рано починають квітувати. Чекаю ваших коментарів. А ось, друзі, яким каскадом посаджені самшити, густо-густо, і як рівнесенько вони пострижені. Теж, ви знаєте, голландці майстри. Отакі робити рівні лінії і так рівнесенько все стригти. Це теж від цього в захваті. Оці качечки чорненькі скоро вже будуть будувати собі гнізда і сідати на яйця, висиджувати. Але ви знаєте, їм дуже складно висидіти яйця, тому що всякі хижі птахи крадуть у них яйця. Ми це бачили в тому селі, де жили раніше. Ось такий, друзі, благоустрій в Нідерландах. Ніде немає ні одного клаптика, щоб воно було, знаєте, не оброблене. А ось дивіться, що це таке, шипшина. Квіточки де-не-де. І ягідки є, і квіточки. Ось такі ягідки. А ось і бутончик, бачите, шипшини. Воно не припиняє. Не припиняє свій розвиток. Вон квіточка розпустилася. І яка буде краса тут весною і літом. Ось така ягідка, а ось квіточка. Яка соковита трава. Мокра, густа, як килим який. І соковита.
Прийшли з прогулянки, і у нас був запис на прання. У нас прання відбувається по, відбувається по черзі. У нас є таких п'ять машинок пральних, п'ять сушок. Треба записуватися і по черзі прати. Машинки дуже гарні, сушки теж дуже гарні. Машинки гарно перуть, сушки гарно сушать, білизна чиста. Гарне, сухе таке. Уже все-все прям гарненько висушила. Дуже гарна сушка. А потім мене чекав ще один сюрприз. Я отримала таку красиву листівочку від моєї любої дівчинки Зої, якій я приготувала подарунок, зв'язала шалик. І ось вона мені зробила таку листівочку. Звичайно, дорослі допомогли, підписала, що тут написано, що велика подяка за подарунки, за шалик, який дуже сподобався, і інші подарунки. Ви знаєте, я ще і ще раз в захваті, як гарно виховують нідерландці своїх дітей. Є чому повчитися, друзі. А я всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. До нових зустрічей!